Чоловіки, що опиняються у війську у ході мобілізації у віці старшому за 50 років, просто не витримують навантаження у ЗСУ. Боєць штурмового батальйону «Айдар» розкрив всю правду про призов у військо забороненої категорії українців та про якість їхньої підготовки. Чому проблеми із мобілізацією лише посилюються? Про це розкажемо вам далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. 50-річні військовослужбовці і бійці ще старшого віку через низку причин не можуть ефективно виконувати бойові завдання. Ба більше, взагалі не здатні якісно пройти підготовку до війська. Таку думку висловив сержант 24-ї ОМШБ «Айдар» Олександр Колим.
В попередніх підрозділах мав змогу бути інструктором і працював з дядьками 50+, ну, вони вже не тягнуть, тим паче в штурмових підрозділах.
Також захисник назвав граничну межу мобілізаційного віку, яка, на його думку, буде оптимальною для українського війська в умовах війни.
Десь 52 роки і від 22 років. Молодь проще навчити, вони швидше схоплюють інформацію.
Відповідаючи на запитання щодо складу «Айдару», тобто люди якої вікової категорії переважають, він зауважив, що середній вік 30+ років.
Хотілося б побільше молодих хлопців, мотивованих, аби працювати разом, навчати і, як говориться, бить противника і побеждать.
Олександр Колим зауважив, що до батальйону доєднуються мобілізовані після навчальних центрів, зокрема і закордонних. Втім, до проблеми віку вмотивованості додаються ще і прогалини у якості підготовки бійців.
Хотелось бы, чтобы была бы підготовка лучше и более специфирована, ну, специфікація під підрозділ, в які вони приходять. От там штурмовий підрозділ, своя підготовка, піхота своя, то есть это разное направление, і структуру підрозділів по-разному працює.
А тепер повернімося до категорії чоловіків старших за 50 років, які все одно опиняються у війську. Зауважимо, що військове командування ще восени 2024 року ухвалило директиву, яка обмежує проведення мобілізації 50-60-річних осіб. У документі мовилося, що разом із тим є певні винятки у питанні призову цієї категорії українців. Тепер же військкоми дісталися і їх. Про це заявив адвокат Олег Мицик.
ТЦК пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються ніби тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Окрім цього, решта українців 50-60 років, попри заборону і відсутність спеціальних навичок, все одно потрапляє до війська.
Я не можу спростувати повністю, що ТЦК не мобілізовували людей віком більше 50 років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Олег Мицик зауважує, що зазвичай ці бійці не потрапляють безпосередньо на нуль, а служать у тилу.
Йде мова про те, що можуть також мобілізовувати людей віком 50-60 років для служби в тилових підрозділах, для забезпечення. Оце прозвучала зараз свіжа інформація з повідомлення оцього Волинського ТЦК.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у 2025 році мобілізація лише посилиться, а дехто точно не зможе уникнути призову. Яка категорія чоловіків незабаром 100% опиниться у війську? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Разом із тим з'явилася інформація про те, що до Збройних сил України мають іти всі чоловіки від 18 до 70 років і навіть старші. Мовляв, усі, хто здатний тримати зброю в руках. Таку думку висловив військовий аналітик Іван Якубець.
Всіх повинні призивати, мобілізувати для того, щоб створювати відповідні, значить, навіть піхотні підрозділи, які будуть зариватися в землю і тримати ворога. Тому що ворог зараз використовує невеличкими тактичними групами всі прогалини між нашими оборонними бойовими порядками і таким чином, виходячи у фланг і в тил, примушує нас відступати і відступати.
Ба більше, Якубець переконаний, що всі, хто зараз ховається від мобілізації, цитую, будуть під рушницею призвані до лав Збройних сил Російської Федерації і підуть штурмувати Прибалтику, Польщу або ще якусь територію. Разом із тим, американська газета The Washington Post опублікувала дані про число українців, яких вдалося залучити до армії у 2024 році.
Українські та західні офіційні особи підрахували, що Київ зрештою призвав близько 200 тисяч новобранців.
До того ж, українські військові, які розмовляли із журналістами видання на умовах анонімності, критикують владу за повільну та неузгоджену мобілізаційну кампанію.
Найгостріше в Україні не вистачає особового складу в піхоті, солдатах, необхідних для стояння на передових позиціях. Минулого року Україна скопіювала одну з найкращих російських тактик вербування. Звільнила засуджених злочинців, які погодилися воювати в підрозділах підвищеної небезпеки. Але вони мало зробили, щоб закрити діри, кажуть командири.
Зауважимо, що напередодні про явні проблеми із особовим складом армії, провальні методи мобілізації та абсолютно неправильну роботу ТЦК відкрито заявив командир роти 78-го полку Сергій Огородник. При цьому він емоційно звернувся до військкомів, що безпосередньо дотичні до хаосу із призовом.
Поясни мені, якого хуя ти привозиш на відбір до частин явний неліквід, який зі старту трьохсотий і геморой для частини, який ні дня воювати не буде, але прокрутиться в системі ЗСУ, отримає форму, зарплату і тупо в кращому разі спишеться на законних підставах, про які ти, Мав розпитати зразу і не допускати мобілізації такого фрукта.
Аби покращити ситуацію, захисник також запропонував докорінно змінити підходи до оцінювання ефективності військкомів під час мобілізації.
У мене пропозиція оцінювати роботу ТЦК не за кількістю наловлених, а за якістю, а також за кількістю неліквіда та людей, які зі старту готові до списання з лав ЗСУ на законних підставах, що виникли до моменту такої мобілізації.
Ба більше, командир роти переконаний, що співробітники ТЦК почнуть нормально працювати лише під загрозою самим опинитися на фронті.
І відразу пропоную санкцію для таких працівників ТЦК, які гонять план на шкоду здоровому глузду і якості. 10 покатаних даремно неліквідів, і ти їх заміняєш собою в будь-якій бойовій частині на посаді не вище ГСВ протягом року.
Чому проблема призову в Україні лише поглиблюється? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 310 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.